І так, вітаю всіх на моєму каналі, з вами Некультурний танкіст, і сьогодні ми поговоримо про глобальний ребаланс техніки десятого рівня, який відбудеться в оновленні одинадцять точка п'ятнадцять. І подивимось сьогодні ми саме середні танки, бо якщо в одному відео записувати про всю техніку, це займе більше години, а то, мабуть, і двох. Тому перед початком цього ролику я просто хотів би нагадати вам за лайки, підписки, коментарі під цим відео. Все буде залежати далі від вашого активу, чи буду я далі записувати відео з ребалансом, пояснювати і виказувати якісь, якусь свою думку. Тому не стісняйтесь, підписуйтесь, лайкайте, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей ребаланс. А я зараз скажу вам, що думаю про це. Я також не забуваємо, що на Твічі зараз у мене є свій Твіч канал, посилання буде в описанні, проходить розіграш. Як тільки ми зберемо двадцять п'ять фоловерів на Твічі, я розіграю для вас півтори тисячі голди. Ось так, просто підписались і все. Як двадцять п'ять фоловерів збереться, ми проводимо розіграш. Це просто. Це просто все. Більше не відволікаю. Поїхали по порядку, як розробники це зробили. І почнемо ми з танку Ліон. Це колекційна машина. Схожа вона дуже на Прожету, да? І що вони зробили з ним? Вони апнули йому трошки питому потужність і потужність двигуна. Була вісімсот сорок кінських сил, стала вісімсот шістдесят п'ять. Перезарядка. Перезарядка снарядів була сімнадцять і двадцять шість, три дев'яносто чотири і чотири дев'яносто шість. А стане п'ятнадцять і тридцять чотири, три сімдесят два і чотири сімдесят п'ять. Ну, тобто ви розумієте, да? Від... Тут чомусь вони брали від останнього до першого знаряду, ну, таке собі. І як бачите, вони трошки апають йому ДПМчик. Ну і по класиці е, покращена броня в башту. Це вже цікаво буде, тобто він баштою і так, в принципі, там щось міг коли-неколи відбити. Але зараз зможе взагалі нормально себе почувати. Але подивимось, тут не в цифрах не вказано, вони скажуть, апнули там броню в башті, а там один міліметр додали і все. Ну, може і таке бути, це ж картошка. Це ж картошка. Ну і що, огляд йому зробили на п'ять метрів менше, двісті шістдесят було, двісті п'ятдесят п'ять стало. Ну і, звичайно, швидкість польоту знарядів зменшилась, там дев'ятсот десять була ББшками, стала вісімсот вісімдесят. І підкалами взагалі була тисяча сто, стала вісімсот. Що? Щоб що? Щоб навіщо? Ну, тобто розробники пішли так, що вони у всіх СТшках нерфлять швидкість польоту знаряду. Навіщо це роблять, не знаю. Прожет Мурат. Прожет Мурат – це французька СТ, яка має барабан на два знаряди. І от його трошечки, як на мене, апають, тому що у нього був урон за, за постріл ББшкою триста сімдесят, став триста дев'яносто, голдою був триста десять, став триста двадцять п'ять, ну і фугасом виріс аж на п'ятдесят одиниць, це чотириста вісімдесят стало, чотириста тридцять було. І я в шоці. Час перезарядки трошки збільшили на півсекундочки, і КД поміж знарядами зменшили, було два і чотири, стало дві секунди. Тобто, не дивлячись на те, що ну, зменшили швидкість перезарядки, е, точніше, Збільшили швидкість перезарядки барабану, вони зменшили перезарядку поміж знарядами. І тобто оці нуль цілих чотири секунди вони залишились поміж знарядами, а не самого барабану. Тобто Д П М виріс. Да, тепер нам буде важкувато влучати, все одно доводиться дозводитись, тому що зведення тут, ну, не дві секунди, там дві з чимось чи три майже секунди зведення. Я не пам'ятаю вже, якщо чесно. Можете мене поправити в коментарях. Теж понерфили швидкість польоту знарядів, я не буду всі цифри називати, бо це скукотіще. І апнули трошки двигун, був шістсот п'ятдесят кінських сил, став шістсот вісімдесят п'ять. Ну і огляд був двісті шістдесят п'ять, став двісті шістдесят. Для чого вони ріжуть огляд, не знаю. Для чого швидкість польоту снаряда? Ну, розумію, в цілому, щоб, типу, С Т не були такими нагибучими. Тому що зараз реально мета цієї гри — це С Т і легкі танки. Хто не згоден, можете знову таки написати в коментарях. Але реально скіловий ігрок на С Т Л Т розвали кабіну любому танку. Хоч важкому, хоч П Т САУ. Ну, якось так, це моя думка. Це знову ж таки моя думка. Ви можете з нею не поход-, не погоджуватись. Далі, легендарний Е п'ятдесят М. Йому зрізають майже на сто кінських сил потужність двигуна. Він почне їздити. Була питома потужність дев'ятнадцять і три, стане сімнадцять і дев'ять кінських сил на тонну. Тобто півтори майже кінські сили на тонну у нього забирають. І це капець. Знову ж таки йому апають урон з пострілу. Був триста сорок, став триста шістдесят. Це е, під калібрами. Але, але, у нього зараз, як ви бачите, під калібри основні снаряди. А стануть ББшки. Ну, за рахунок цього пробиття у нього було двісті сорок п'ять міліметрів, стане двісті сорок один. Але я вважаю, що пробиття ББшкою двісті сорок один все одно краще, ніж пробиття під, під калібром двісті сорок п'ять. Бо що, бо є нормалізація броні. Ось якось так. І це непогано, це непогано. Але час перезарядки йому зрізали більше, більше, ніж на пів секунди, нуль вісім секунди, був шість з половиною, став сім і три. Ну, це капець. Вони роблять те саме, що вони зробили колись з С Т Б. Вони просто вбивають Єпіся. Вони просто вбивають Єпіся, тому що Д П М піде по одному місцю. На жаль, на жаль, на жаль. Ну і огляд на п'ять міліметрів збирають, двісті шістдесят було і двісті п'ятдесят п'ять стало, і динамічний захист забирають. Тобто більше Єпісь на динамічному захисті гратися не буде. Це теж прискорбно, і я вважаю, що це нерф Єпіся. Хоча і ми підвищили шкоду там на двадцять одиниць, але все одно К Д збільшили майже на секунду. І це дуже-дуже погано. Далі у нас С С шістдесят три, це польський, ой, польський же, правильно? Да. Польська СТшечка. Що зробили з нею? Потужність двигуна апнули, тобто було двадцять один і чотири кінські сили на тонну, стало двадцять два і шість, дев'ятсот п'ятнадцять кінських сил двигун став. Швидкість вперед, вперед виросла на два кілометри на годину, ровно шістдесят тепер стала.
А, час зведення трошки зменшили. три і сім було, три і чотири стало. Ну, швидкість польоту знаряду знову ж таки зменшили, але я тут дивлюсь, що зменшили лише для основних знарядів. Тобто голду на, навпаки апнули, тисячу триста стало, тисяча сто було. Ну, можливо, тут трошки щось переплутали, але, але подивимось. А, і трошки йому зрізають хпшки, було тисяча вісімсот, стане тисяча сімсот п'ятдесят. Ну, я не знаю, чим, ну, мені, мені, знаєте, от я зараз дивлюсь на все це, мені здається, що розробники просто взяли і тупо рандомно понатикали якихось цифр в пробитті, в швидкості польоту снарядів, в потужності двигуна, в дамагу і все. Вони просто рандомайзером якимось цифри розкидали, і типу, нате вам це ребаланс. Ну це бред, ну, ну що, ну що це, ну, я не знаю. Трошки маскування також стане краще, але от, от, от оце забрати п'ятдесят хп у танку. Навіщо? У нього ХП стає таке саме, як на дев'ятому рівні, хоча це танк десятка. Ну це бред, я не знаю. Можете знову ж таки не погоджуватись, але Т шістдесят два А. Колись імба, колись ДПМна фіговина, але його також були вбили. І зараз його трошечки, зовсім трошечки апають. Час перезарядки був шість і дев'ять, стане шість і шість, розкид стане трошечки менше, потужність двигуна виросте на тридцять кінських сил. І в цілому, що там? А, броня корпусу, каже, покращена стане. Тобто, розумієте, да, В Л Д у нього і так кріпке було, а вони ще більше роблять. Знову ж таки, в цифрах це невідомо. Це може бути як двадцять міліметрів, так і один міліметр. один міліметр це ж покращення? Покращення. То чому би ні? Будемо дивитися вже на релізі. Зараз нічого сказати не можу. Ну і максимальна швидкість стане шістдесят чотири кілометри на годину. Нефіга собі. Нефіга собі. Це дуже цікаво. Дуже дивно, до речі, а чого вони... А, я вибачаюсь, я, я переплутав все це. Все, вибачаюсь. То я вже на інший танк поліз, то я вже на інший танк поліз. У шістдесят двійки просто апнеться двигун, апнеться броня, зріжуть огляд і трошки добавлять ДПМу з точністю. Все, все. Далі у нас іде об'єкт сто сорок, один з найулюбленіших моїх середніх танків. І отут уже цікаво, тому що у нього швидкість була шістдесят, стане шістдесят чотири. А, тому що потужність двигуна хоч і виросте всього на сімнадцять кінських сил, сімсот сорок було, сімсот п'ятдесят сім стало, але буст ніфіга собі, плюс чотири кілометри на годину. Час перезарядки був п'ять п'ятдесят шість, стане п'ять п'ятдесят п'ять. Тобто ця гадость і так має Д П М три шістсот, майже три сімсот, да? На допайках, на обладнанні розкачаному. Але йому Д П М роблять під три вісімсот, розумієте?
Ну ладно, брешу, три сімсот чистими будуть точно. Це капець. От п'ять нуль сім зараз перезарядка, у нього буде п'ять секунд ровно, а то і чотири дев'яносто дев'ять. Ну, плюс-мінус. Знову ж таки. Я в шоці. Я в шоці. Що вони за сто сорок роблять? Так ще й кажуть, що броню башти будуть покращувати на ньому. Тобто башту він не танкує взагалі, ну тобто там іноді рикошети ловить, а тут взагалі башту ще зашиють. Ніфіга собі, що нова імба? Я і так люблю цей танчик за рахунок його ДПМу, а тут взагалі і ДПМ апають, і броню апають, і швидкість апають. Це взагалі щось на, на нереальному. Ну, будемо дивитись, будемо дивитись. Далі у нас іде Т двадцять два середній, йому трошки апають розброс, зменшують його. А, час зведення зменшують. А, зменшують також і рухливість, тому що була потужність двигуна сімсот кінських сил, стане шістсот п'ятдесят. І зрізають огляд на п'ять метрів. Вони всім середнім танкам, я так бачу, зрізають огляд на п'ять метрів, тому я навіть про це більше казати не буду, бо це таке собі. Далі, М шістдесят, колекційна машина десятого рівня, М шістдесят Patton, той самий, да? Швидкість обертання башти сорок три і вісім було, сорок сім і дев'ять, майже сорок вісім градусів на секунду стало. Тобто баштою він почне крутити набагато е, швидше. У... Поліпшена броня в башті. Він і так баштою танкує непогано. І щапають, але з-, знімають броню в корпусі. Тобто тепер ця машина буде гратись лише від башти гарно. Хоча у нього на башті є його ота цицька, вона хоч і невелика, але туди залітає, повірте мені. Один з трьох туди точно залетить. А якщо впритул, якщо в клінчі, то всі будуть туди залітати. Е, про швидкість польоту знаряду я вже казав, ви це зараз прочитаєте. І про огляд теж, мінус п'ять метрів. Далі, М сорок вісім Patton. Розкид стає трошки меншим. Час зведення теж трошки меншим. Е, тут зовсім трошечки понерфили швидкість польоту знарядів. Тобто було майже тисяча п'ятсот, стало тисяча чотириста, і це виглядає не критично, дивлячись на те, що у Паттона нашого ПБшки не під калібри. І тисяча чотириста швидкість польоту ББшок, оце цікаво буде. В реаліях того рандому, який буде, коли всім нахрен позрізали там на двісті-триста метрів майже швидкість польоту знарядів. Оце буде цікаво. Оце буде дуже цікаво. А, також йому знімають динамічний захист, його більше не буде на Паттоні. Вони, я так поняв, усіх СТшок вирішили це позабирати. Ну і огляд мінус п'ять метрів, двісті сімдесят було, двісті шістдесят п'ять стало. Це вже база. Далі у нас іде британська еф ве сорок два нуль два. Це у нас танчик фановий з хеш-фугасиками. І давайте подивимось, що розробники наробили з ним. І так, і так, і так, що ми маємо? У нас є Ру-, Рудіс, як воно? Оце. Ordnance ел сім а один, і йому зрізають лише швидкість Польот. А, ні, йому не зрізають, йому апають швидкість польоту снаряду. Нічого, ніфіга собі. Бронепробиття на голді було триста міліметрів, стане триста десять. Оце цікаво. І швидкість перезарядки було шість і дев'ять секунд, стане шість і сім. Час зведення також трошки апнеться. А от на оцій гарматі, да, нашій улюбленій, скажімо так, для багатьох фановій гарматі, дуже сильно ріжуть швидкість польоту снарядів. Якщо було там дев'ятсот метрів, на фугасах стане сімсот. Печаль, печаль. ББшка летіла тисяча сто двадцять, буде летіти дев'ятсот. Таке собі, таке собі. Також трошки апають бронювання в башті. Тобто башта тепер, мабуть, буде тримати більш впевнено удар, тому що голдою і деякими ББшками вже під башту, от сюди, от сюди по щоках воно залітало. Можливо, залітати перестане, а можливо, ні. Подивимось. Подивимось, знову ж таки, буде цікаво подивитись. Прожета. Покращена стабілізація при повороті башти. Що це означає, я не знаю. Цифр ніяких, знову ж таки, на жаль, немає. А де моя прожета? А от моя прожета. От моя прожета. Покращена а, потужність двигуна була сімсот двадцять, стала сімсот вісімдесят. Час зведення три і дев'ять секунди став замість чотири і один. Мінус сто хп. Ну да, ну це ж, це ж такі, ну я не знаю. Ну, я ж кажу, вони рандомайзером це робили. Мінус сто хп, тисяча дев'ятсот було, тисяча вісімсот стане. І зрізали огляд також на п'ять метрів. Тобто мало того, що вони і так її в гівно вбили, коли підняли КД проміж снарядами, да, в гарматі до зарядки, так вони ще вбивають. Ну, на тобі мінус сто хп. А що, катай вже на, на, наприклад, можна на доп броні катати, пояснюю чому, тому що у нього є доволі непогана ВЛД, і якщо доп броньою грати, деякі снаряди починають рикошетити від ВЛДшки нашої. Але зараз доведеться грати на поліпшеній збірці. Таке собі. Таке собі рішення. Не дуже подобається. Далі, об'єкт дев'ятсот сім, колекційка десятого рівня, совєтський ес те. ББшка була під калібр стане, за рахунок цього на три міліметри підросте бронепробиття до двохсот сорока восьми міліметрів. Це мінус, це ми засуджуємо. Це нам не подобається. Швидкість польоту снарядів, звичайно, була тисяча метрів, стане тисяча чотириста, тому що це під калібр. Голда летіла дев'ятсот, буде летіти сімсот дев'яносто. Господи, фугаси летіли майже тисячу, навіть не майже, трошки більше тисячі, стане сімсот метрів на секунду. Ну, таке собі. А, знову ж таки, покращена стабілізація при обертанні башти. Що це означає, хрен його знає. Швидкість повороту корпусу була п'ятдесят чотири градуси на секунду, стане п'ятдесят. Тобто він стане менш маневреним, але типу стабілізація краще буде. Ну, так пишуть розробники. Це ми не знаємо, це ми побачимо.
Далі у нас Каро. Каро сорок п'ять тонн. Швидкість польоту снарядів, це понятно. Трошки апнули броню в башті. Урон з пострілу зменшили. ББшками триста вісімдесят був, стане триста шістдесят, голдою триста тридцять був, стане триста десять. Ну і фугасами п'ятсот був, стане чотириста п'ятдесят. Да, підрізали карочку, підрізали, але, але зменшили перезарядку поміж снарядами. Я цифри називати не буду, ви самі все побачите на екранах, але вони за рахунок того, що зменшили альфу з пострілу, вони трошки вирішили зрізати перезарядку для цього танку. Ну і поміж снарядами він заряджався три п'ятдесят три секунди, стане три тридцять три поміж снарядами. Ну, подивимось, не знаю. Виглядає таке собі. Виглядає таке собі. Далі С Т Б один, про той, який я казав, багатостраждальний, який раніше був лютейшою імбою, але потім розробники його вирішили вбити. Чи воскресять вони його, чи ні, зараз подивимось. С Т Б. Розкид трошки зменшили, швидкість обертання корпусу зменшили. Тобто він менш маневреним стане. Ого. Воскрешать. Нахрін вбили швидкість польоту снарядів. Це просто капець. Вони ще більше в лайно закапують С Т Б. У мене слів немає. Далі у нас К П З п'ятдесят тонн. Йому додають п'ятдесят хп. Ну да, КПЗшка, яка, йоптіть, імба, вона потребувала цих п'ятдесят хп. У ЦС-ки потрібно було забрати, а КПЗшці віддати. Там реально з головою проблеми. Швидкість двигуна апають КПЗшці. Стабілізацію при руху корпусу апають КПЗшці. Час зведення апають КПЗшці на півсекунди, йоптіть. Да, зрізають дуже сильно швидкість польоту снаряду, але її апають. До нової балістики і швидкості польоту снаряду можна звикнути, можна навчитися. Але вам апають стабілізацію, вам апають е, время, е, час зведення, і вам апають ще і хпшки, бляха, з двигуном. Нормально так. КПЗшка, яка імба зараз. Я в шоці. сто двадцять один Б це китайський преміумний танчик середній. Давай подивимось, що. Урон за постріл апають на двадцять, а, на тридцять одиниць, я вибачаюсь. Час перезарядки за зате на майже нуль цілих сім секунди іде догори. Швидкість стане трошки більшою, тому що, точніше, не швидкість, а маневреність, тому що потужність двигуна трошки апнули. Ну і <clears throat> швидкість польоту снарядів теж зрізають. Ну, таке собі. Час зведення стане істинно китайським дві цілих сім секунди, тобто дуже-дуже швидким.
Але погіршена стабілізація під час повороту корпусу. А точніше башти, вибачаюсь. В З сто двадцять один апають урон за постріл. чотириста двадцять було, чотириста сорок стане. Він починає жарити нахрен, як тяжі. Як ІС чотири, як ІС сім. Але йому ще й пів секунди до КДшки докидують. Тобто зараз на всіх розходниках у нього сім і дев'ять КД. На пів секунди докидують, ну там ми за рахунок десь вісім і три, вісім і чотири стане КДшка у нього. Але, але чотириста сорок альфи. І ми це тримаємо в голові. Ніхрена собі. Швидкість польоту знарядів йому зріжуть, але буде не критично, там трош-, зовсім трошечки підрізали, тому непогано. Покращена броня башти і корпуса. Ого. Ого, ніхрена собі. А це що? Стане маневрений В З сто тринадцять чи що? Ну ось вам. Ось вам покращена броня башти і корпуса, це В З сто тринадцять. Я в шоці. Але до, до, до тяжів ми ще доберемося. Подивимося, що з сто тринадцятим роблять. Ми туди ще доберемося. Але поки виглядає цікаво. Поки заявочка два моїх улюблених середніх танки, це сто двадцять перший і сто сороковий. І поки заявочка на імбу. Тримаємо. Тримаємо в голові. Далі у нас іде Т В П п'ятдесят п'ятдесят один. Покращено урон за постріл на десять одиниць базовим снарядом, на п'ять голдовим і на двадцять фугасним. Тобто триста десять було базовим, триста двадцять стане, ну і так далі. Кількість снарядів в барабані стає три замість чотирьох. О, о, Т В П. Press F to respect. Це стане просто неграбельний танчик. Да, йому на чотири секунди зрізають КД барабану, але три знаряди з двадцятьма секундами майже перезарядки. А нафіга, коли є бачат? На той самій трьохснарядній гарматі, яка перезаряджається швидше. Питаннячко. Питаннячко. Швидкість польотів знаряду просто в гівно вбивають, там на п'ятсот метрів зрізають. На п'ятсот метрів на секунду зрізають швидкість польоту базовим знарядом. Ну, от Т В П стане лайном. Просто повним доцільним лайном. Капець. Я любив його за те, що реально в нього було чотири знаряди, ти виїжджав, ти давав там тисячу двісті — тисячу триста з барабана і все, і восвоясі укатувався за рахунок його мобільності. Але тепер що там, три снаряди, ну толку? Не. Вибачте, але це буде повне гівно. Леопард один. Швидкість польоту знарядів. Ви готові? Стане тисяча шістсот метрів на секунду з тисячі чотириста сімдесят. Це просто лазерган буде. Де ти, братік? Це просто буде ла-, лазерган. Е, шкода з пострілу на десять одиниць росте. триста шістдесят було, триста сімдесят стане базовим знарядом. Капець. При тому, що час перезарядки всього лише на нуль цілих три секундочки збільшиться. У нього зараз п'ять і сім стане п'ять і дев'ять десь, плюс-мінус з оборудочкою.
три тисячі вісімсот Д П М. Д П М залишиться на тому самому рівні, я думаю, але просто тепер він буде жахати ще болючіше. Капець. Ну і стане під калібри, да. Єдиний мінус в тому, що стануть під калібри. Були, значить, у нас ББшки стануть під калібри, але повірте мені, статюги як нагибали на ньому, так і будуть нагибати, і будуть нагибати ще сильніше, ніж зараз воно є. Ну, цікаво. А ем ікс тридцять бі, француз колекційка. Йому роблять швидкість вперед замість шістдесяти двох шістдесят п'ять кілометрів на годину, зрізають ка де, шість і вісім стає замість сім і один. Кажуть, башті броні добавлять, хоча там отакенне відро є, в яке влучають, і там, мені здається, броні не дадуть. Зріжуть швидкість польоту снарядів, ну і знову ж таки поріжуть йому огляд. В цілому, на цьому ми закінчуємо нашу першу частину ребалансу. З деякими рішеннями я погоджуюсь, а з деякими, наприклад, як з Т В П, як з Прожетою, як з С С-кою, з її цими мінус Х П, я не погоджуюсь, я не розумію. От видно, що деякі танки проаналізували, наприклад, от той самий Леопард. Цікавий ребаланс? Цікавий. Він наче не апається, не нерфиться, але він просто реально ребаланситься. Тобто у нього буде тепер трошки більше шкоди за постріл, але трошечки-трошечки зовсім не, там, реально не существенно більше ка де, там, на нуль цілих дві секунди всього-навсього. Тобто статюгани як нагибали, так і будуть нагибати на ньому. Е п'ятдесят, чи потребував він того, що з ним зробили, ну таке собі. Він іде реально по путі ес те бе один. До речі, те, що зробили з ес те бе першим, я теж не згоден. Його і так вбили в лайно і... Та за що? Що він вам такого зробив? Це через те, що у нього ББшки голдові знаряди, бляха. Так у Тайпа теж, у Хорі теж, у всіх японців так. Це їх фішка. Е, В З сто двадцять один це взагалі стане якийсь лютий монстр, як для ес те. Ну, ви прикиньте, виїжджає той самий Type сімдесят один, він тобі плюньк на чотириста, а ти йому хлабись на чотириста п'ятдесят. Прикольно. Та сама фішка з Е п'ять. Він тобі пюньк на чотириста, ти йому пюньк на чотириста п'ятдесят, а то там, знаючи, як на китайцях летить альфа, там і за п'ятсот буде вилітати постійно. А ка де у вас однакове, навіть у, у ВЗшки буде трошки швидше. Так мало того, йому ще й броню нашивають. Ну це імба. сто сорок об'єкт йому ще більше зроблять, апають Д П М, і ще й броню дають в, в лобі башти і апають його рухомість. Це теж буде імба. шістдесят двійку там більш-менш до ладу привели. Але це ми тільки поговорили про СТшки. Далі буде про важкі танки, про легкі танки, про П Т САУ. Також буду записувати відео, тому підписуйтесь на канал, пишіть свої думки про ребаланс. Ну а з вами був Некультурний танкіст. Всім на все добре і бувайте.